І всім привіт, дорогі друзі, мене звати RecReo, і так, я знаю, моїх відео не було на ваших екранах більше двох місяців. Ну і я не знаю, можливо, хтось із вас навіть встиг уже подумати, що я більше не хочу записувати відео для Ютубу. Але це не так, просто то я хворів, то я не був біля комп'ютера, то я не міг записати відео взагалі, то я, ну, різні проблеми у мене були, я не міг записати відео. Але тепер я знову тут, знову в Майнкрафті, знову я до вас повернувся. Відео будуть виходити поки що, можливо, не кожен день, через день, можливо, але набагато частіше, чим це було до цього. Тому я надіюсь, вам вони сподобаються. Ви підтримаєте мене своїм лайком, підпискою на цей канал. Ну а мене звати RecReo. Пригоди чекають на нас. Поїхали! Ну а якщо ви не розумієте, що тут відбувається, то ви можете подивитися моє минуле відео, яке вийшло уже дуже давно. Так що навіть якщо ви його бачили, швидше за все ви забули, що там було і що ви там бачили. Тому можете повернутися до нього, а потім до цього відео. І давайте почнемо з, не знаю, давайте з Emoji Blaster, так як цей предмет знаходиться в мене прямо в інвентарі, і це не він. Він знаходиться в мене в розібраному стані. Для того, щоб його зібрати, нам треба буде всього лише арбалет, який ми кидаємо на землю, залізний блок, яко, з яким ми робимо те ж саме, жовтий барвник і зірка Незеру. Ми отримаємо ось такий ось бластер, який виглядить достатньо, ну, круто. О, господи. І, як ви бачите, ось тут ось, на, прямо посередині цього бластера у нас є таке колесо з емодзі. І за умовчанням там вибраний емодзі з сердечками. Ці емодзі ви можете міняти, нажимаючи на F. Почнемо ми з цього емодзі. Ці емодзі означають, якими снарядами саме ми будемо стріляти. Ну, якось так я можу це все пояснити. І кожен емодзі дає свій ефект. Почнемо давайте з ось якраз емодзі за умовчанням. І ось тут ось у нас є свинки, яких ми зараз трішечки поб'ємо. Головне, не забудьте, яка, яку свинку ми побили. Ось так все, ми збили її майже все здоров'я. І тепер ми зможемо на праву кнопку миші в неї вистрелити. І ми відновили їй повністю, не пов, ну, повністю все здоров'я. Тобто ось така прикольна штука, яка просто вас хілить. І все. Також ви можете це використовувати на себе, просто вистреливши вверх.
Ну і наступне, що у нас є, це крутий емодзі в сонцезахисних окулярах, який дає вам опір, опір три, точніше, ефект це називається стійкість три. І також дає вам ось такі ось круті сонцезахисні окуляри, які на вас є, поки діє цей ефект. Він вам дається нібито на десять секунд. Зараз ми це перевіримо. Так, на десять секунд вам дається стійкість три, і чомусь окуляри у мене цього разу не з'явилися. Але це працює так, давайте ми підемо далі. Наступний емодзі, який ви також можете бачити ось тут ось. Це такий емодзі, якому погано, і він просто накладує ефект отруєння. І все, все, що він робить, він накладає ефект отруєння на двадцять секунд другої степені, другого рівня, нібито так. Наступний емодзі у нас просто плаче. І наступний емодзі потрібно, щоб той, у кого куча діамантів, поплакав. Він просто убиває. Ну, не зразу, він просто наносить урон. тридцять шість хп, нібито. Тобто не тридцять шість сердечок, а саме хп. ХП – це пів сердечка. І це, в принципі, все, що може цей бластер. Тобто, мені подобається. Тобто, прикольна штука для ПВП. Багато функцій, а ми підемо далі. І це у нас уже якась заборонена річ. Я думаю, ви знаєте, що Майнкрафт складається з кубів, квадратів, все, що тільки можна. Скелети, господиці. Але я думаю, ви також знаєте, що є забороненим в Майнкрафті. І тепер ви можете це зробити. Для цього вам треба просто, щоб наковальня впала на діамантову руду. І ви отримаєте заборонений блок в Майнкрафті. Це м'ячик, який ви можете навіть штовхнути, і він покотиться. Покотиться і навіть буде падати з блоків. Блок цей ламає просто мені мозги, тому давайте я вам покажу, як він працює. Так, а працює у нас таким ось чином. Для цього нам треба діамантова руда. Ви можете її поставити або знайти, неважно. Причому навіть неважно, я, ну, яке, ну, як, наскільки вона буде міцна, наскільки поломана, і з, з якої висоти вона впаде. Тобто ми, зараз ми можемо з такої висоти її скинути на діамантовий блок. Тепер дивіться, тут ось у нас В цій ямі. Не, я не... Чому в мене блок трави ніколи не береться? В цій ямі у мене шість блоків. І якщо ми візьмемо і цей блок на ліву кнопку миші штовхнемо, і він прокотиться шість блоків, то нам випаде шість діамантів. Якщо він прокотиться вісім блоків, тобто я зараз два блока додав, то нам випаде... Ем, зараз, зараз. Нам... Алло, котись давай. Нам випаде вісім діамантів. Тобто, скільки блоків він прокотиться, стільки діамантів нам і випаде. Згоден, досить читерсько, але для цього ви втрачаєте цілу наковальню. Ну, все рівно читерсько, так як ви можете зробити цю дорожку в шістдесят чотири або сто двадцять вісім, або скільки ви захочете блоків, і вам випаде скільки захочете діамантів. Але це ж такий батл, якщо вам цікаво, подивіться. Ой, скільки ці дощі будуть йти. І давайте ми уже перейдемо далі. Що ж, друзі, я екіпірувався покраще і захватив з собою декілька блоків, які допоможуть нам стати богом в цьому світі. Але спочатку цього бога нам треба буде вбити або перемогти, як хочете. Тільки потім ми зможемо визвати заново. Для цього нам потрібні буде дев'ять золотих блоків, які ми ставимо ось таким ось чином. І я вам скажу так, ми... О, ні. О, господи. Не з... не зрак. І ще один нам треба. Я скажу вам так, ми будемо взивати Херобріна. Це, це правда, але трішечки незвичайно. Нам треба для цього ще й п'ять незераків, один обсидіан і один кристал енду. Я поставив. О, я поставив. Ну і тепер чотири редстоун смолоскипа, які ми ставимо ось таким ось чином. І ця штука появляє, з'являється. Ось це наш Херобрін. Він так і називається високий Херобрін. І коли ви його ударяєте, він отримує швидкість і, ай, і стає невидимим. Що, що робить його... Що робить так, що його дуже важко вбити. Я не знаю, ми можемо цю... Ага.
Ага. Він ось такий ось у нас. Ми зараз просто його... Ой, це ми... Значить так, це ми його убили вже. І як ви бачите, якщо ви граєте з кимось або самі, неважно, Херобрін цей, коли вмирає, він забирає з собою на смерть найближчого гравця. Тобто, якщо ви граєте в хардкорі, я б не радив би вам жертвувати собою або своїм другом. І вам випадає Tall Head, тобто його голова. Давайте ми знімемо нашу броню. І ми зможемо цю голову одіти. Як ви бачите, тепер ми ось такий Херобрін. І що далі? Далі нам треба знайти якогось моба. Ну, для нас це буде зомбі, давайте. Зомбі, зомбі, де зомбі? Ні, це, це не той зомбі. Ось у нас є зомбі, і якщо хтось нас ударить, чи, е, чи гравець, чи, чи будь-який моб, неважно. Якщо ми отримаємо урон, тобто, ну, якщо наші Х П хоча б трішечки зменшаться, то ми отримаємо всі можливості цього Херобріна, тобто невидимість і швидкість. Тобто тепер ми майже непереможні. І це, в принципі, все, що дає ця голова. Давайте підемо далі. І я думаю, не, не треба нам нічого, ніяких переходів, ніяких склейок, нічого нам не треба. Нам треба це все просто викинути. І наступне, що ми візьмемо, це шкіра і золото. Якщо я не помиляюся, це все ось так ось працює. І ми повинні були отримати шляпу. А, ось наша шляпа. Ось така у нас шляпа Spy Hat, шляпа спіо, шпіона, точніше, шпіонська шляпа. Spy — це шпіон, виглядить вона досить круто, і ви можете її також одягнути на праву кнопку миші. І тепер, коли ви нажимаєте Shift, шляпа падає, а ви залишаєтесь всередині. Ось так ось круто, ви, ви не можете рухатися, це, звичайно, такий баг. Ой. Стоп, я, я, я можу рухатись? Ні, ну це повинен бути баг. Дивіться, друзі. Тобто, я, е, чисто логічно, я не повинен рухатися, тобто мене повинен телепортувати назад.
Ні, от реально, я сам грав, я, я як сам грав з цим датапаком, такого ніколи не було. Ну ладно, добавило щось нове. Хоча я нічого не обновлював, ну ладно, можливо, баг пофіксився якось сам. В принципі, ось така шляпа прикольна, я вам можу сказати. Дайте ми від першого лиця це все візьмемо, і ми вже рухатися не можемо, так? А ні, можемо. Тобто, типу, нам треба підстрибнути. Ну, друзі, пробуйте. І, але наш, вам треба ходити також на шифті. Я думаю, ви це все розумієте. Це все, що зв'язано з цією шляпою. І наступне, що у нас є, давайте ми візьмемо... Я не пам'ятаю, нібито нам треба сідло. Сідло, де сідло? Я вже все забув, господи. Отут сідло, сідло наше. Ага, і тепер нам потрібні сходи. Тобто всі стільчики в Майнкрафті достатньо тверді. Але якщо ми зробимо м'який стільчик, як це все получиться? О, є, вийшло. У нас є ось такий ось Squishy Chair. І працює він як пуфік, чи якийсь, не знаю, як мішок просто, на який ви можете сісти. Ось такий на вигляд, як звичайна, звичайні сходи. Але ви можете нажати на праву кнопку миші. І тепер, що ви бачите, <laughs> він просто зімнявся під вами. І тепер, коли ви встанете з нього, нажавши на Shift, він вас так от підкине. І це дуже класно, дуже прикольно. Причому, якщо ви будете в виживанні. Давай, давай, куди це, куди, давай. Ось. І ви сядете на цей стільчик, то тепер ви сто відсотків отримаєте урон, так якщо вам встать. Так як коли ви встанете, вас воно підкине і ви отримаєте урон від падіння. Ось такий смішний стільчик, чи мішочок, чи пуфік, не знаю, як це все назвати. До речі, McMakistein в своїх датапаках любить робити таку фічу, щоб прибирати ці всі речі, вам треба просто кинути в них стак динаміта. Але з цією штукою це працює з, з одним динамітом. Тобто одного динаміту достатньо, і він вам повернеться в інвентар.
Але деякі речі як чомусь так не працюють. Як, наприклад, така річ, як Confusing Furnace. Тобто, я думаю, ви пам'ятаєте, що раніше був такий популярна така річ робити з пічок ілюзії. Типу, вони якісь вивернуті, тобто на стіну, на стіну, на стелю ставить. Я думаю, ви пам'ятаєте. І тепер McMakistein це зробив в Майнкрафті. Для цього вам потрібна буде пічка, верстак і скриня. Ви отримаєте ось таку ось Confusing Furnace, яку коли ви поставите, ви отримаєте ось це ось. І як не хочете, ви ходіть, але вона буде вивернута, ось така ось вивернута пічка. Ну, і що вона дає? Вона не дає нічого корисного, тільки що вона може зробити, це якщо вам не надо, якщо у вас куча їжі жареної, і вам нема що робити, ви можете сюди кинути цю їжу. Ну, господи. Ви можете сюди кинути цю їжу, і ця їжа не працює чомусь. Зараз щось інше візьмемо. От зі стейком це повинно точно працювати. Але це не працює, це що таке? Давайте почекаємо. Ця їжа повинна перетворитися в не готову їжу, от реально. О, господи, що ж це таке? Що, що, що сьогодні коїться? Одне додається, одне пропадає. Що сталося з цим, я не знаю. Але можете нажати, все ж таки, можете вже ще нажати на праву кнопку миші, і ви отримаєте ось такий ось ключик, який вам треба тикнути на правильний, на правильний блок, який тут висувається, але не хвилюйтесь, ви можете просто так тикати постійно на пічку, і вона запрацює. І, до речі, можливо, це зараз тепер почне працювати. Точно, дивіться, коли ця пічка активована, ви можете кинути туди жарену їжу, і ви отримаєте сиру їжу. А назад це все не працює. І тепер, щоб знову це все запрацювало, вам знову треба оці все ключиками тикати. Давайте. Ну, ось, запрацювали, і тепер ви знову можете <laughs> пережарювати свою їжу назад в сиру. Я не знаю, кому це треба буде, але це тут є. Тому давайте підемо далі. <laughs> Ну і закінчу це відео я двома цікавими і корисними предметами. І першим із них я покажу, думаю, все-таки корисний предмет, а на кінець залишу цікавий. Тож, це у нас такий новий злиток, типу нової руди, але це просто злиток. Щоб вам його зробити, щоб вам його отримати, вам потрібно викопати ось таку ось ямку. Всередину поставити поліровану пли-, плиту з полірованого чорного каменю. Ось так все вона виглядить. В списку натискних плит вона остання. По бокам треба розлити лаву. Лаву, я сказав. І тепер в-, всередину, головне, щоб воно не згоріло, вам треба кинути ось так ось злитки. Тобто залізний злиток, золотий злиток, незеритовий злиток і зірку незера. Не обов'язково стак цілий. Ой-ой-ой-ой! Дідько, я щас горю! Є! Я згорів. Як добре, що в мене Keep Inventory включений і спампойнт тут. Не, не обов'язково кидати стак. Я чомусь подумав, що якщо ми кинемо стак, ми отримаємо стак, але стак ми не отримаємо, отримаємо тільки одну штуку. Значить, цю штуку ми зараз розмножимо за допомогою креативу. Креатив. Це ми приберемо. І що ж, тепер у нас є ді... Ой, повернулись ті предмети, які пропали. Значить, давайте ми приберемо все, що продублювалося. Дві лопати прибрав. Ось так ось. І тепер подивимося, що це все може. У нас є м, плазмові інструменти. Щоб їх зро-, отримати, вам потрібно все ж це кинути в м, одне місце. Ну і Plasma Sword, він просто раз, два, три. А, ой. Він просто наносить урон в радіусі. В радіусі п'яти блоків від блоків, де були ті, той моб, якого ви ударили. І це, в принципі, все. Давайте ми... Ой-ой-ой. Ні, ти тут повинен бути. Ми зараз оцих големів під землю засунемо і гучність на мінімум вимкнемо, щоб вони нам не заважали. Що у мене так з командою? А, точно, no A I, треба велику І поставити. Тепер контрол А, контрол С. Все.
Ну і це у нас був плазмовий меч, тепер у нас плазмове кайло. Плазмове кайло нічого не дає без плазмової лопати, так що ми зараз зробимо плазмову лопату. Плазмова лопата ламає велику кількість землі. Якщо не помиляюсь, це п'ять на п'ять на два блока. Тож і це все випадає. Ось така ось потрібна, не знаю для чого штука. І це все, що робить діамант... Ой, плазмова лопата. Що ж, ми докопалися до камню, і тепер ми е, зможемо використати плазмову кирку. А плазмова кирка <laughs> копає цілий, цілий, цілий тунель. Прямо, ну, не до бедрока, але до бедрока ви тут також зможете докопатися. Що саме цікаве, вона залишає руди. І вона зможе докопати аж до самого кінця. О, ми залізо знайшли, нічого собі. Давайте докопаємо до бедрока. Ми там бачимо, о, все, до бедрока докопали і спокійні собі. Так, зараз ми повернемося на, на землю і я вам покажу плазмову сокиру, яка, е, коли я ще, ще грав з цим датапаком, чомусь не працювала так, як вона працювала на відео. Не знаю чому, але це так. Давайте ми це перевіримо. Плазмова сокира. І е, взагалі вона... О, господи, о, господи, difficulty peaceful, ого. Взагалі вона повинна ламати дерево в радіусі п'яти блоків нібито. Але працює вона так, як, в принципі, мод Treecapitator. Тобто вона взагалі не потрібна. Якщо ці всі інші предмети потрібні хоч, хоч якось, то сокира не потрібна взагалі, я так думаю. Так як Treecapitator, це ж його можна просто і легко встановити. А на цю сокиру треба цілу зірку Незера тратити. Це, ну, це вже занадто, мені так здається. Ну і останнє. Останнє, що в нас тут є. У мене тільки що був невидимий плазмовий злиток, це буває. Це плазмова мотика, яка теж, в принципі... Ну, і ви, я, ви бачите, для чого. Я не знаю, для чого це вам знадобиться, але вам це може знадобитися. Причому вона копає навіть ті блоки, які знаходяться знизу. Ось так ось це працює. Не знаю, якщо ви хочете величезну ферму зробити, то, можливо, вам є смисл тратити зірки Незеру, особливо, якщо у вас їх багато, але я б на вашому місці не тратив.
Це, в принципі, все, що робить плазма. Давайте ми це все викинемо. Воно мені не потрібне. Во, головне, хлібчик не викинуть. Хліб, хлібчик нам потрібний. Оце все з... ми теж не потрібне, все викинемо. І перейдемо до останнього предмету на це відео. Е, і я не пам'ятаю, як там. А, точно, Eyeball Weapon. Тобто це у нас Eyeball по-англійськи, Weapon — це зброя. Навіть у мене Майнкрафт трохи тормозить, як я по цьому бігаю. Тож, ви ось такі предмети, як око Енду, динаміт і зірка Незеру, викидаєте в одне місце, і ви отримаєте ось таку ось зброю око, яку ви можете одягнути на себе, і ви будете виглядіти як циклоп. Так, але ця річ дуже корисна. Давайте заспавнимо зараз голема. І якщо на нього подивитися, то нічого не станеться. <laughs> Ладно, жартую. Вам треба на нього подивитися і нажати на Shift. І як ви бачите, ви почнете моргати. І коли ви проморгаєте три рази, голем чи моб, на якого ви дивитеся, неважно скільки в нього здоров'я, буде мертвий. Мені здається, це супер круто. А якщо це буде гравець, то у нього буде червоніти нік, чим довше ви на нього дивитесь. Давайте ми це зробимо ще раз, уже від е, першого виду. Нажимаємо на Shift, а е, і моб починає ось так ось <laughs> червоніти. Три рази щось там пікає, моб червоніє, точніше, його обводка червоніє, і він просто вмирає, вам випадає дроп, і все дуже круто. Ні, хліб мені потрібен. І це, в принципі, все, що додає цей предмет і цей датапак. Мені цей датапак дуже подобається. Я навіть хотів би попробувати повиживати з своїми друзями, якби е, ті, з якими я граю найчастіше, не були проти, проти датапаків і модів. От е, мо, мої друзі, з якими я найчастіше граю в Майнкрафт, ну, просто обожнюють ванільний Майнкрафт. Так, е, в той же час, як я не можу запустити Майнкрафт без єдиного мода. Тобто, ви бачите, цей мод Вавла, який Хвіла, який показує, на який блок я дивлюсь, оцей мод на крафти, цей мод на настройки, мод на те, щоб я міг... Ой, я не в креативі.
Мод на те, що я міг настроїти будь-які блоки, будь-які предмети. Це все моди. І я завжди запускаю їх з, разом з Майнкрафтом. Тобто для мене я граю в ванільний Майнкрафт на даний момент. Бо для мене це не моди. А от мої друзі з модами не дуже дружать. Ну що ж, я надіюсь, вам моє відео сподобалось. Ви підтримаєте його своїм лайком, підпискою на цей канал. Ну, а я вам показав все, що знав. Силочка на скачування і на оригінальне відео буде в описі. Ну, а мене звати RecReo. Пригоди чек... Ой, це початок. Господи, я вже, я вже розучився з вами прощатися. І вітатися, і говорити з вами. Ну, а з вами був RecReo. Всім удачі, всім